Якщо тобі потрібен витяг стосовно Т Ц К та С П та витяг по військкоматам, звертайся, тобі це треба. Вже сьогодні, не потім, а зараз. Буде цікаво. А також звертайся, якщо тобі потрібен витяг по Є Р Д П У стосовно інших юридичних осіб в Україні, приватних підприємств, державних підприємств, комерційних підприємств, комунальних підприємств. Звертайся, тобі це треба. Якщо тобі потрібна юридична консультація будь-як, з будь-якого права, це коштує триста гривень. Розгорнута юридична консультація з будь-якої норми права, це коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Вирішення проблем з Т Ц К та С П, консультація п'ятсот гривень, складні ситуації тисячу гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Заповнення заяви в суд тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд тисячу п'ятсот гривень. Тобі це треба, звертайся. Консультація стосовно кримінальних справ, як їх не допускати, коштує від ста до трьохсот доларів або євро. В залежності, якою валютою ви хочете оплатити консультацію. Але консультація коштує від ста до трьохсот доларів. Саме так. Підписуйся на цей YouTube канал, TikTok канал, поширюй це відео в тренди YouTube. Доб'ємо разом до двадцяти тисяч, а потім до мільйона. Слава Україні! Героям слава!